Миру і добра усім, хто того прагне. Дорогі друзі, декілька корисних порад при ремонті такого тостера Philips хочу вам дати. При розборі і ремонті я е, стикнувся з деякими нюансами, тому хочу цим поділитися з вами. Перше, у нього є дві ручки, з цієї сторони і з цієї сторони. Зазвичай є одна, але у ньому стоїть їх дві. Одна виймає ці фокуси такі, а друга включає і виключає тостера. Тому отут отакі ручечки. І ось у них, бачите, де фіксатор. Потрібно для того, щоб зняти цю ручку, тут скрізь пластмаса, сильно не тягніть. Потрібно взяти тоненьку викрутку, наприклад, отаку. І ось з цієї сторони залізти і доверху підняти оцей язичок. Просто-напросто отак чик, відтягнули і виняли його сюди. Далі. Кришка. Кришка також не дуже хоче звідси виходити, тому що впирається цей язичок і впирається цей язичок. Бачите? Ось тут. Тому потрібно підняти тут максимально доверху. Отак. Максимально доверху підняти. А з цієї сторони отак зжати. Зжимаємо і доверху виймаємо. Легенько, акуратно. Акуратно, тому що оці ножки, ось вони заходять от сюди. І якщо ви будете неправильно піднімати, відломаєте оцю перемичку. Тоді будете е, думати, як його відремонтувати. Так, слідуюче, на що хочу звернути увагу. У моєму випадку була перегорівша спіраль. Он, бачите, я зробив таке з'єднання. Для того, щоб я взяв самий менший клемничок, який є, і його з'єднав. Ну, для того прийшлося зняти оцю верхню шабатуру. Знімається воно все легенько. Тут, якщо ви подивитесь, то побачите, що є он, все воно на таких е, цих ліпісточках. Відігнули, відігнули, вирівняли, розібрали. Так само і тут. Як, коли будете ви розбирати оцю штуку, якщо ви будете знімати, запам'ятайте, який стоїть ближче сюди, а який стоїть далі туди. Бачите, бо один ближче до корпусу, другий далі. Це запам'ятайте, бо іначе складати воно не буде працювати. Так. Як я з'єднував ніхром? Для того, щоб його з'єднати, ну, я не пам'ятаю, казав, не казав. Я взяв самий менший клемничок, який є, зняв з нього пластмаску, викрутив болтики. Просто треба викрутити болтики, виняти, висунути його, звідти і болтики закручуємо назад. Далі, для того, щоб збільшити довжину, яка допоможе нам з'єднатися, то я взяв отаке шило, заточив його як цвях, це шило, бачите, як квадратними такими цими. І легесенько отут зробив отвір. І в цей отвір протягнув ніхром. Тому вийшла отака штука.
Отак воно виглядає. На роботу воно не впливає, але довжини вистачило для того, щоб з'єднати. Як зажати цей клемничок там? Дуже просто. Одним пальцем тримаєте з цієї сторони, другим пальцем з цієї сторони. Отак зжимаєте його. І тоді отут у вас буде місце, ну цю кришку треба зняти. І тоді місце буде для викрутки, для того, щоб залізти туди і там це все діло закрутити. Після того всього потрібно виключити максимально світло, включити його в роботу і подивитися, чи немає там нагріву. Ну, зараз ми спробуємо приблизно. Повністю світло я не можу вимкнути, тому що я не сам. Але зараз ми з вами що-небудь попробуємо подивитися. Так. Включаємо. Так, де у нас з цієї сторони запуск? Запускаємо. Вимикаємо світло, дивимось туди. Так, ну, як ми бачимо, нагрів пішов, а в нашому випадку, в нашому випадку червоного немає, значить, між собою деталі з'єднані добре. Будемо надіятися, що воно ще трошки послужить. Так, кнопка стоп. Виключаємо це все діло. Так, ну і ось так. Отакі поради на сьогодні. Може, комусь і був корисним, то буду радий, що комусь ще щось допоміг. На сьогодні в мене все. Я складаю це все діло і віддаю. Вам бажаю всього найкращого і до наступних зустрічей.